Але пдмш з'явився от безпосередньо як перший добровольчий мобільний шпиталь, як проект із залучення цивільних медиків до фронтової медицини, як відповідь на Іловайську трагедію. До мене прийшов мій побратим на той час, з яким ми познайомились на Майдані, Євген Найштет, який показав мені закриту статистику по Іловайську. Там приблизно кожен третій поранений загинув. І не тому, що це були поранення несумісні з життям, а тому, що поруч не було медичного працівника, який би міг надати там медичну допомогу. І ми вирішили, що оскільки резерв цивільної медицини на порядки перевершує на той час, принаймні, кількість медиків в погонах, то ідея з'явилась доволі проста, що цих цивільних медиків на якихось прийнятних умовах треба привести якомога більш ближче до лінії фронту з відповідним обладнанням, але так, щоб цей ризик був виправданий, тобто в шанси вести професійних докторів точно не треба. Ми експериментували.